Вам за це. Я би хотіла звернутися до Олександра Олександровича Мережка, голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики. Питання і ратифікації Римського статуту, і питання ініціативи створення спеціального трибуналу, і питання розуміння агресії. Я більше думаю, ми переговоримо з паном Кориневичем, який уповноважений, так би мовити, формувати ідеологію від Міністерства закордонних справ, в цілому від влади. Але хотіла би все-таки, Олександр Олександрович, почути від вас, що робиться на теперішній час парламентом українським спільно з українським президентом у цих питаннях, які ми починаємо обговорювати на нашій панелі. Прошу.
Дякую. Ну, ключовим питанням на сьогодні є питання створення спеціального міжнародного трибуналу зі злочину агресії. Ми, безумовно, підтримуємо, я маю на увазі парламент, депутатів, ми робимо все можливе для того, щоб просувати цю ідею. На кожній фактично нашій зустрічі з представниками інших парламентів або, наприклад, з членами комітетів закордонних справ інших парламентів, ми піднімаємо це питання. Тобто, окрім ключових питань постачання зброї, санкції, ми постійно ставимо питання про необхідність притягнення, про справедливість і правосуддя, тобто необхідність притягнення до відповідальності воєнних злочинців, починаючи з вищого керівництва Росії. Тобто і на міжнародних конференціях ми про це говоримо. Ну і я б ще згадав те, що є і певні успіхи в цьому напрямку. Я входжу до делегації, української делегації в ПАРЄ, і були прийняті відповідні резолюції, в яких підтримується ця ідея створення спеціального трибуналу. Тобто ця ідея, вона вже зафіксована, можна сказати, на такому політико-правовому рівні міжнародному. Це надзвичайно важливо, тобто на це вже можна посилатися. Стосовно трибуналу, то я просто хотів сказати, що я, наприклад, є прихильником того, щоб постійно в такий символічний спосіб, політико-символічний, підкреслювати своєрідну тяглість між Нюрнберзьким трибуналом і цим трибуналом. Ми про це говорили. Тобто статут цього трибуналу, можливо, він має взяти за основу Нюрнберзький статут. І було б ідеально, якби вдалося провести відповідні засідання навіть в Палаці правосуддя в Нюрнберзі, якщо вдасться. Ну, це тільки така ідея. Я хотів би дуже коротенько зупинюсь на трьох питаннях, які Ну, я вважаю, одним із найбільш важливих при створенні це питання легітимності. Тобто ми працюємо зараз над тим, щоб переконати якомога більше держав долучитися до міжнародного договору, на підставі якого може бути створений цей трибунал, або підтримати резолюцію Генеральної асамблеї ООН. Це надзвичайно важливо. Ми знаємо, що Нюрнберг – це було 4 держави, Токійський трибунал 11, тобто може бути і обмежена кількість держав, але чим більше, тим краще для легітимності. Щодо правової підстави, то це може бути або резолюція Генеральної асамблеї ООН, або може відповідна резолюція ПАРЄ, а може і там, і там, якщо вони підтримують обидві міжнародні організації. Дуже цікаве питання, яке було порушено, коло осіб або суб'єкти. Дійсно, тут ми всі розуміємо, що головною засадою має бути те, що той, хто приймав рішення про вчинення акту агресії проти України, це головні суб'єкти цього злочину. Разом з тим, де межа? Якщо ми подивимось в матеріали Нюрнберзького трибуналу, то там, окрім воєнних злочинців вищого політичного керівництва, ще згадуються і економічні лідери, як там сказано, так, і навіть питання виникає стосовно релігійних лідерів. Це все співучасники цього злочину агресії, і тут важливо додати і пропагандистів. Тому що в Нюрнберзі є прецедент, Юліус Штрейхер, один з пропагандистів, тобто це коло осіб, воно має бути максимально широким, охоплювати не тільки безпосередньо тих, хто приймав рішення, а ще хто підсилював за допомогою пропаганди, за допомогою фінансування, за допомогою, скажімо так, релігійного благословіння, це теж має значення. І останній момент стосовно статуту, Римського статуту. Я тут є прихильником, у нас навіть створено міжфракційне об'єднання депутатів, так і називається «За ратифікацію Римського статуту». Я входжу в це об'єднання, і ми просуваємо, підтримуємо цю ідею. Ну, було, зараз схиляється до рішення відкласти це до кінця війни. Я не зовсім з цим погоджуюсь. Я вважаю, що це треба приймати рішення і ратифікувати вже зараз. Є певні побоювання, але мені здається, що все-таки позитивні аспекти, вони значно переважують можливі ризики. Тому я є таким твердим прихильником ратифікації Римського статуту. Дякую.
Дякую вам, пане Олександре. Ви насправді торкнулися дуже багатьох питань, які пов'язані з сьогоднішньою нашою темою. Якщо дозволите, Трошки подебатуємо, задам вам декілька питань для того, щоб було ясне розуміння позиції, скажімо, українського парламенту. Ви говорите про Нюрнберзький процес, ви говорите про Токійський процес. Це все-таки трибунали, які були створені за наслідками Другої світової війни, 45-й, 46-й, 48-й рік. Практично питання дійсно стояло тоді суперважливо, не було напрацьовано універсального, так би мовити, і процесуального, і матеріального законодавства для того, щоб судити відповідальних за злочини Другої світової війни. І переможці мали це зробити, тому, власне, і були створені відповідно такі трибунали. Але ми сьогодні маємо працюючу інституцію, краще, гірше, ми можемо критично оцінювати роботу Міжнародного кримінального суду, тим не менше, більше 100 країн у світі ратифікували відповідний статут, дали можливість працювати Міжнародному кримінальному суду. Україна зверталась до Міжнародного кримінального суду на етапі 14-15 років двічі за процедурою ad-hoc. Таким чином, ми, уже не ратифіковуючи статут, стали асоційованими до Римського статуту членами, державою. При цьому маємо низку недоліків, пов'язаних з тим, що ми не ратифіковуємо цей статут. Я думаю, що Сергій Власенко, який від імені опозиції вніс відповідну постанову, проект постанови чи проект закону до Верховної Ради України, більш детально на цьому зупиниться. А з вами я хотіла все-таки зупинитись, щоб ви дали нам таке пояснення в двох питаннях. В чому, скажімо, сьогодні полягає актуальність питання створення спеціального трибуналу щодо Росії за наслідками агресії в Україні? Це перше. І друге, все-таки, які ви бачите недоліки того, що на сьогоднішній день ми не ратифікували Римський статут? Питання ратифікації стоїть уже тривалий період часу, з 2000 року, як ми підписали рішення 2001 року, не безпроблемне Конституційного суду. Потім час від часу в 2006 році ми практично приєднались і до відповідних документів щодо імунітету МКС і таке інше. І тим не менше справа не рухалась навіть 14-15 ad hoc, але у питанні ратифікації Римського статуту наш український віз і нині там Римський статут не ратифікований. Тому ж прошу, в чому специфіка Перше питання. І які ризики для України ви бачите на сьогоднішній етап, особливо з тим, що ми маємо стан війни в Україні, ну, він не фіксований формально, але він реально є в житті, тим, що ми не ратифікували Римський статут. Прошу.
Ну, стосовно стану війни, він дійсно існує, тобто достатньо того, що йдеться про окупацію частини території України і здійснення акту агресії, тобто це згадується в відповідних документах офіційних, і це вже є таким свідченням існування стану війни в сенсі міжнародно-правовому. Цього достатньо. Стосовно міжнародного трибуналу, чому питання виникає про створення окремого? Тому що, на превеликий жаль, Міжнародний кримінальний суд, незважаючи на те, що злочин агресії входить в юрисдикцію, але через те, що держава-агресор Росія не є стороною Римського статуту, і перспективи отримання, ухвалення відповідної резолюції Радою безпеки ООН, вони, на жаль, не є реальними на сьогодні. Ми маємо створити окремий міжнародний трибунал для розгляду саме цього питання. Хоча, до речі, можна подумати і про певні якісь домовленості або зв'язки з Міжнародним кримінальним судом з цього питання, в процесі створення я маю на увазі. Тобто нам треба буде створити цей трибунал, і хто знає, може, це буде трибунал тільки ad hoc для даного питання, а може, він стане більш широким і буде розглядати в майбутньому акти агресії. Римський статут, я говорив з колегами з Міжнародного кримінального суду, і з практичної точки зору той факт, що два рази Верховна Рада вже надавала згоду на юрисдикцію, цього достатньо. Але все-таки з точки зору, по-перше, послідовності, я вважаю, нам слід ратифікувати якомога скоріше Римський статут. Ну і, як ми знаємо, Римський статут згадується навіть в Конституції. Тобто, ну, тут трошки спірне питання, але я вважаю, що все-таки ми взяли на себе зобов'язання ратифікувати Римський статут, плюс це треба розглядати і в контексті і євроінтеграційних процесів, і угоди про асоційоване членство. Тобто ми взяли на себе і з політичної, і навіть з юридичної точки зору зобов'язання ратифікувати Римський статут, і нам треба тут проявити послідовність і це зробити. Хоча з практичної точки зору достатньо тих заяв Верховної Ради щодо прийняття юрисдикції, які ми вже зробили.
Дякую вам за відповідь. Як на